Так, всім привіт-привіт. Гадання, що вас чекає в травні місяці. Як завжди, 4 позиції. 1, 2, 3, 4. Пару хвилин даю, щоб ви вибрали позицію, і будемо розпочинати. Що вас чекатиме в травні місяці? Так, я готую трохи картішки свої. Так, і так. Так, ну що, розпочинаю. Так, розпочнемо з номера 1. Тут номер 1 прийдеться залежати в свої заощадження, якісь віддавати. Так, що номер 1 чекає в травні місяці? Що номер 1 чекає в травні місяці? Ну, тут і здоров'я трохи пошатнеться когось, або вас, або якоїсь жінки. Це може мами бути і так далі. Ну да, тут в плані фінансів номер 1 не радує. Ну тут дуже ще якісь потери є у вас. Ну і скажу, що номер 1 тягне все на собі сам. От є з кимось хоча б поділитися сім'єю і так далі. Ну, типу, чогось воно це не робить. Чогось цей тягар ви можете розділити ще з кимось там в своєї сім'ї, але ви цього не робите. Ви предпочитаєте себе жертву і сама все на собі тащите. Ну і ще дуже багато брехні є від одної людини у вашому обществі. Хтось є, що вам бреше. По поводу роботи, щось нове я у вас не бачу. В плані, якщо ви там хотіли якесь повишення кваліфікації, то його особо не буде. У вас навіть під питання може навіть і роботу змінювати.
Ну, в личній житті теж вам докучає мужик. Це або ваш чоловік, або ваш партнер. Він дуже цинічний. Як все сама, то все сама. Ну, тут можете почати навіть нову свою лічну жизнь з новою людиною, але ви дуже такі стоїте на паузі, нікуди не двигаєтеся. Не знаю, що з вами не так. Ну, і вам реально не дає якась жінка здвинутися. Зараз на других картах. Так, що номер один чекає в травні місяці? Що номера один чекає в травні місяці? То же саме, проблеми з фінансами. Хоча дуже любите свою роботу, але якісь є страхи. Є страхи тірати. Тут, скоріш всього, ви думаєте, що все-таки пороблено. Все-таки та жінка не зря вибила. Ну, ви думаєте на ту жінку, але зараз подивимося. Да, тут хтось з сім'ї, ще хтось щось вам мутив в сім'ї, в сім'ю лізе. Да, і є якась жінка все-таки. Ну, я не бачу, що ви навіть, може, якусь і подозріваєте жінку, але чогось ви бездействуєте до неї. Так, зараз дивимося. Видимих і невидимих ворогів номер один. Видимих і невидимих ворогів номер один. Так, покажіть видимих і невидимих ворогів номер один. Так. Удача перевернута. Ну, тут ще в любовній сфері якісь проблеми. Тоже бачу, що не вирішені. Ви теж вините цю жінку. Да, именно, коротше, ви вините якусь магію. Все-таки ви подозріваєте, що хтось щось вам може робити. Да, от ще раз випала жінка і магія, ритуали. Але я бачу, що вона тримає. Ну, ви близько з нею спілкуєтеся. Це всяке може бути. Це може бути і родичка, в принципі. Ну, ця жінка якась вмішується в ваше життя.
Ну, в принципі, вона може бути в сусідньому аля селі, або ви в городі, вона в селі, от таке я щось бачу. Ну, вона не є городська, вона не є чернівецька, допустим. Або наоборот, ви в селі, а вона в городі. От щось типу такого. І по вас вона може бити. Або це, як я кажу, ваш враг. Ви думаєте на свого врага. Так. Номер два. Так, номер два тут душевне опустошення. Щось ви трохи хочете випити, розслабитися, таке якесь, трошки є якесь опустошення. Так, що номер два чекає в травні місяці? Що номер два чекає в травні місяці? Ну, тут любовний треугольник. Любовний треугольник. Тепер ясно, що у вас жіноче опустошення. Тут любовний треугольник. Ви вроді би хочете якби щось закінчити, або ваш партнер хоче щось закінчити, но ніяк не виходить. І теж є певні розходи. Ну тут ви травень вообще хотіли начати щось нове, вообще з травня щось нове, вот то, щоб зробити так, щоб то пішло. Ні, з травня нічого у вас нове не почнеться. У вас все почнеться, все старе і по другому кругу. Колыбели. В плані сімейних теж колыбели, ну, типа качели, можна так сказати. Ну і теж тут даже або развод, або угрожання розводу, тому що тут реальні колыбели. Або ваш партнер буде розводитися, якщо ви любовниця із женатим. Ну і є мислі уїхати за кордон, починати за кордоном. Якщо тут все з нуля не почнеться, все окей, то ви почнете це хочете за кордоном, але ви хочете перемін. Але ви зв'язана по рукам і ногам, ви не можете почати ці переміни, вам щось не дає. Так, що номер два чекатиме в травні місяці? Що номер два чекатиме в травні місяці?
Ну, в принципі, почнеться він навіть позитивний, але тут є якесь чи повишення кваліфікації, чи учення чогось нове, але воно чогось відміниться. Ну і, в принципі, ви самі можете почати свою лучшу, ну, типу, жизнь, але ви якось цьому все-таки бездействуєте, тому що ви що думали, що вона сама почнеться? Ні, тут ви бездействуєте, ви самі. Да, тут любов женатого мужчини, але ви теж бездействуєте. Да, тут бумеранг буде. Кстати, цього року любовниці получають бумеранги. Да. Тут у вас дуже ще велика ілюзія. Це вот. Хоча ви доволі до партнера, от в плані кохання там і туди-сюди, я тут ще чувствую доволі холод. Ну, тут я не чувствую від вас емоцій, від нього емоції. Я тут чувствую холод. Тут більш, скоріш всього, прив'язка як до вещи, а не до партнера. Так, номер 2. Видимі і невидимі вороги. Номер 2. Видимі і невидимі вороги. Так. Ну, видимі і невидимі вороги є. Що і видимі, і що невидимі вороги є. І біля вас є, і так. Хоча, вроде би, ну, типу, ви нравитеся внешне, до вас тянуться, але чогось вас так сприймають доволі як з гніллю, ці вороги. Ну, да, і ніхто не любить сильних людей в плані, що ви як птиця Фенікс. Возрождаєтеся з пепла, а вони вас ніяк не уничтожать. Ну, тут я кажу, видимі і невидимі вороги. Ну, і, естественно, кольцо. Хтось, естественно, ви женатим. Дивіться, щоб жінка не узнала, тому що, ну, в травні можуть бути проблеми трохи. Так, от такою. Ну, тут та людина, от номер 2, ви по своїй волі це все робите. Хоча, може, ви хотіли якось друге щось вообще в своїй житті, но по чувствам номер 2 робить це по своїй лічній волі. Ну, як нравиться бути жертвою і так далі. І вроді би хоче міняти щось, не хоче так, но нравиться бути жертвою. Ну, це таке. Це діло кожного. Так, номер 3. От. 3 доволі буде хороші бумеранги, хороше благословення. Ну, типу, доволі судьбоносні моменти присутні. Ну, зараз подивимося, що номер 3 чекає в В травні місяці. Так, що номера 3 чекає в травні місяці? Ну да, хоч номер 3 доволі позитивний. Тут фу, щоб не злазити. Да. Номер 3 позитивний. От номера 3 все обходить стороною. Все вроді би буде йти до вас, але воно буде обходити стороною. Всякі проблеми і так далі. Тому що тут є десь потері винесення уроку, ви вже то винесли, запечатлили, запомнили. В плані даже розтрат фінансів, все ви запомнили, ви рішили, і все окей у вас буде. Так. Ну, тут доволі умний і мудрий номер 3. Доволі зрячий, я би сказала, ну, типу, по мудрості і так далі. Щедрость є. Даже емоціональні качелі будуть обходити вас стороною. Но вам буде особо непонятна ваша фінансова часть. От в плані номера 3. Буде трошки тільки завісити від фінансового бар'єра. В лічній житті теж все добре. Трохи є переживання за сім'ю, ну це, скоріше всього, за маму, тата і так далі, тому що трошки що з здоров'ям буде шаліти у когось. А так, ну, типу, у номера 3 вообще все заебись і зашибись. Тоже думає дурне на магію. От всі ви думаєте за порчі, за негативи і так далі. Но ви просто чого так думає номер 3? Тому що він з цим столкнувся. От я бачу, що номер 3 був з чимось таким столкнутий. Так, номер 3. Що номера 3? Чекає в травні місяці. Що номера 3? Чекає в травні місяці. Ну, тут і хтось об'явиться, номер 3. В плані або ви любовниця, або у вас чоловіка була любовниця. От іменно вона просто дасть про себе знати. Ну, це така криса. Або ви просто дуже злі на цю крису і... Ну, хто тут полюбить любовницю? Ну, типу, яка жінка. От іменно от... Вам би було добре, якщо б її би не було. Ну, якщо б ви її, ну, можна так сказати, уничтожили. От, типу, ваш, можна так сказати, видимий, невидимий враг, це тільки одна, це тільки якась бивша коханка. Або ви коханка, і ваш жінка хоче спиздити.
Ага, тут, скоріш всього, подозріння, щоб вона теж щось не ворожила. Або ви боїтеся, що опять чоловік піде наліво. Да, тут опять якась боязнь. Іменно страх. Або якісь війни, типу, або ви любовниця і у вас війна з його жінкою, або наоборот. Ви жінка і у вас війна з любовницею стоїть і не відпускає. Так, ну, видимих і невидимих ворогів номера 3. Бо тут просто щось теж мількає за розвод. Ну, в принципі, у вас все має ходити стороною. Чого ви самі собі притягуєте? Так, видимі і невидимі вороги номера 3. Видимі і невидимі вороги номера 3. Ну, в принципі, в номера 3 дуже сильний ангел-хранитель, дуже сильний родовий і удачливий. І тут вічно це. Ну, ангел-хранитель в дійстві. Це, скоріш всього, дуже хороша сила рода. Любовниці я не бачу. Пиздити ніхто нікого не буде, але звертатися до магів, естественно, будуть. Як це до магів не звертатися? Або та любовниця буде звертатися, або жінка буде звертатися. Ну, тут максимум одне, то тут розговори. Розговори, сплетні, є якась біля вас людина, що може зглазити вас. Ну, за зглаз я говорила. Є такі люди, що говорити їм нічого не треба і так далі, тому що ці люди, вони мають реальний зглаз. Ну, типу, ви там порадуєтеся цій людині, вона вас зглазить. То така людина присутня біля вас. Ну і, звичайно, це сплетні. Як без сплетні жити, а? Дуже часто вас люблять мити. Ну, є такі люди, що вони хапають. От то про них обсуждають, і ці люди енергетично хапають, що про них говорять. Так, останній номер 4. О, Боже, номер 4. Що ти, відьма, мене дивиться? Людина або художник, або музикальний талант, щось з творчеством, або відьма. Відьма, колдуни, сни і так далі. Боже, до мене Ася лізе. Зараз я Асю запустю. Аська моя. До мами. Аська прийшла. Так.
Так, номер 4 розглядаємо. Так, що номер 4 чекає в травні місяці? Що номер 4 чекає в травні місяці? Блін, у всіх потеря денег. Ви що, іздіваєтеся з мене? Тут, скоріш всього, що хоче звернутися по магію в плані денег, ну, бо тут тільки. Коротше, зараз дивлюся далі. Ну, тут, скоріш всього, не відьма, тут, скоріш всього, номер 4 вам пороблено. Тому що у номера 4 страдає все. Лична жизнь, ссоры в сім'ї з батьками і так далі, і фінансові проблеми. Абсолютно все страдає у номера 4. Неудовлетворенный номер 4. Дуже такий подавлена і дуже нещаслива виглядає. Я кажу, абсолютно з усьому. Тут, скоріш всього, може бути поробка номера 4. Тож, якщо у вас судові рішення, теж будуть по них проблеми. Коротше, жопа. Ну, в принципі, все закінчиться. Тут, скоріш всього, у вас, я кажу, у вас, скоріш всього, номер 4 присутні якісь поробки. Тому що жопа во всьому. Да, тут, скоріш всього, буде звертання. Так, що номера 4 чекає в травні місяці? Що номера 4 чекає в травні місяці? Ну, тут теж ви будете зривати, будете дуже теж когось, якусь жінку. Ну, тут теж очередні походеньки з женатиками. Або ви любовниця, або ви жінка. Коротше. Ну, скажу вам, якщо ви любовниця, то тут чувства якісь є до вас. Да, і тут, от, скоріш всього, це у вас поробка. Ну, то же саме, якщо ви любовниця, на вас зробить жінка. Так, Ася тут теж допомагає. А якщо ви жінка, то ви зробите, ну, типу, то у вас поробка від любовниці, отак. Ну, поробка якась магічна є. Да, опять тріо.
Да, тут свої янголи і демони, свої історії. Номер 4. Так, номер 4. Видимі і невидимі вороги. Так, номер 4. Видимі і невидимі вороги. Ну, тут проявлення самого мужчини до вас. Тут сам мужчина тянеться до вас, якщо ви в любовницях. І тут є щось якесь родословне у вас, що ви женатиком. Або якщо наоборот. Типу ви жінка і ваш чоловік ходить, тому що це є таке на роду система така. От такої. Не знаю, хто чим довольний цим розкладом, або ні, ну я ні. Якось у всіх все стандартно. Проблеми в личній житті, проблеми з фінансами. А, ну здоров'я плюс-мінус у всіх нормально. Ну і все так печально. Так що, дякую вам. І якщо що, вибачайте.